Доброго дня! В роботі в нас побував Porsche Cayenne на дооснащенні системою ароматизації та іонізації. Дана система складається з такого невеличкого резервуара, компресора, який ви вже не бачите, тому що він встановлений в автомобілі, і блоку керування. Підключається все це до центральної шахти, яка йде після пічки, після кондиціонеру, тобто весь запах розходиться по всьому автомобілю через всі оці воздуханчики. Маємо додаток, який розроблений і для iPhone, і для Android, за допомогою якого ми можемо виставити інтенсивність, а, а також е, режим роботи автоматичний, циклічний, або задати, задати певні проміжки е, часу його розпилювання. Для кого це актуально? В першу чергу для тих, хто курить в автомобілі, для тих, хто лишає автомобіль надовго в якусь сиру погоду, гараж, запахи натягуються, сідаєш, потім це все не вивітрити. Плюс оці всі пахнючки, вони псують зовнішній вигляд, який заводом був, скажімо, дизайнерами, да, придуманий. Ну і їх, як правило, вистачає ненадовго, вони вивітрюються там за тиждень, за два. Або тут, як пам'ятаєте, ялиночка колись висіла, мішає перед очима. Тому ось ще раз показую, ось така невеличка універсальна система, її можна встановити в практично будь-який автомобіль. Тому, якщо вас цікавить подібне рішення, ласкаво просимо, звертайтесь.